Запрошую вас до нас. Так, красунечка стоїть ваша. Перша жінка, дівчина чарівна, яка виграла зброю. І, і ще раз показати дівчатам, щоб вони бачили, що в, в руках жінки зброя – це справжня краса. Скільки ви замовили наліпочок?
Я купила для себе сім наліпочок і купила чоловіку п'ять.
Оце жінка, чоловіку взяла наліпки, собі взяла наліпки.
Ну, так, ну, собі...
Ви хотіли перевірити шанси, так?
Так, і собі взяла чому сім, тому що я народилася сьомого січня, і моє, моє, да, моя дата завжди зі мною – це цифра сім.
А! Наталія, вітаю вас! Ви вже власниця вашого приза головного Андерсона вартістю сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Е...
Звичайно, досі не вірю в це, що я тримаю перший раз в житті зброю. Я хочу всім сказати: грайте, вигравайте, вірте в свою вдачу і купляйте наліпки, і допомагайте нашим хлопцям на З С У.
Друзі, гра триває, і сьогодні ви можете виграти снайперський комплекс Андерсон вартістю сто дев'яносто вісім тисяч гривень. А також ви можете виграти в Умані гвинтівку, яка стоїть шістдесят п'ять тисяч гривень. Все, що потрібно, це писати «Хочу наліпку». Тож не втрачай можливості, підтримуй наших хлопців З С У та виграй крутезного американського карабіну.